Друзі, село Велика Бугаївка, центральна вулиця Шевченка. Продається ділянка, ось ця, що переді мною, п'ятдесят сім соток, за дуже хорошою ціною. Так, ділянка, як ви бачите, огороджена з широким хорошим фасадом. Ось це від краю до краю. Е, ширина фасаду близько п'ятдесяти метрів, трошки більше п'ятдесяти метрів. Е, значить, п'ятдесят сім соток складається з трьох ділянок. Ось двадцять п'ять це ті, що виходять на дорогу на асфальтовану. До речі, е, електроенергія, вірніше, електроенергія вже заведена, а газ у нас проходить по вулиці. От, е, значить, перші двадцять п'ять соток це під забудову, наступні е, п'ятнадцять і сімнадцять соток це під, під О С Г. Ось приблизно по стовп, ось цей заборчик, це у нас територія двадцяти п'яти соток. Зараз я повернусь. Ось дивіться, ось це все територія двадцять п'ять соток під забудову. Далі пішла ділянка О С Г. Вона аж до самого кінця, я зараз пройду туди і покажу. Я зараз в кінці ділянці стою практично на самому краю. І ось подивіться, який красивий вид відбувається в нас з цього пагорбу. От, якби тут трошки спуск, взагалі ділянка вся на рівній місцевості. Ось такий красивий вид. Там далі ліси. За нами там, ну, якби ще одна ділянка і яр. Там теж красива територія. Ось так. Е, ну, в принципі, на цьому все. Кого зацікавило, будь ласка, набирайте. Пропозиція дуже хороша і ділянка в дуже хорошому місці. І взагалі е, дуже гарні параметри. Про село дивіться окреме відео, тому що село Велика Бугаївка, воно неймовірне. Тут дуже багато е, таких рекреаційних зон і дуже гарне місце для такого рекреаційного бізнесу. Все, всім пока, набирайте.